Ми. Ми.
Як вам таке подвійне щастя? Я, знаєш, користуючись нагодою до мами одразу, я тут за кадром стою, коли що.
Да. Як вам подвійне?
Це щастя неймовірне. Це, ну, я не знаю, це ні з чим не зрівняне щастя, і коли на них дивишся і бачиш щасливу, щасливу Лізу, це дуже, дуже приємно.
Вибач, вибач, вибач.
І,
О, а, ви мені полю?
Не втомлюєтеся, ну у вас є няня, помічниця.
А, все, ця, зла... ця вже зламалась.
знаєте, е, хочеться виспатись, <laughs> щоб краще дійсність цю приймати.
Взяла, взяла.
Але дітки золоті, вони дуже такі стабільні, нормальні. Няня у нас дуже хороша.
Каже, стабільні. Всю ніч ми не спали, каже, стабільні.
Так що стабільно не спали.
Стабільно не спали, каже, доця.
Я хотіла сказати, що е, одразу видно, на кого схожа Ліза. Мама геть така сама красуня.
Дякую, дякую.
Чи?
Ліза зробила, бачите, спочатку ваша е, донька, е, там півтора роки нам Ліза сказала різниця, е, Сонечка, да, і знову двоє онучок.
Соня.
Ой, ми з чоловіком такі щасливі, нам за два роки троє, троє внучок. <laughs> Ми такі,
Ми ще вам зробимо, кажи, ще зробимо.
давайте, давайте.
Да? Ще два хлопці зробимо. Тато, це жарт.
Розійшлися.
Підпишіться на ютуб канал Аліна Доротюк і поставте вподобайку за таке прекрасне миле відео.